Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами шукати карася на річці Уж. Приїхав я з товаришем, з Богданом, половити карася на наших древніх місцях річки Уж. Я тут достатньо таки давно не був. Останній випуск, який я тут знімав, напевно, він був часом чи не в середині березня. Карась брав непоганий. По цій причині сюди ми і приїхали, тому що тут стандарт клює краще. Карась ладоня, може навіть і більше. На віп-місцях своїх під акацією сісти не вдалося, людей дуже багато. Тому вирішив сісти на батіному колишньому короповому місці. Тут мене мотоцикл буде зверху, а справа там затоплене дерево, а вже зліва починається вхід в цю яму, що йшла там, де акація під берегом. Подивимось, що буде. Колись тут карась брав, бачу, якийсь рух риби є. Не знаю. У нас є декілька годин, щоб посидіти, половити рибу. Якісь покльовки, думаю, побачимо. Я думаю, плітка якась, краснопірка, може лящ, може навіть карась буде клювати. Я знаю, що точно під очеретом тут іде тверде дно і кидати далеко нам не прийдеться. Із вудок у мене сьогодні будуть дві махові і одна вудка з кільцями, болонська вудка. Махові я трошки обновив, у нас вже буде серія карбонових вудок S-River від Flagman. Зараз я їх оснащу і будемо з вами вже потихеньку закидати наші вудки, тому що вже по новому часу близько 8 години ранку. Друзі, у нас по насадкам буде, як і завжди, поки що опариш і мотиль. Я думаю, нічого ми придумувати сьогодні не будемо. Останнім часом клює саме на цю тему. Тобто 1-2 опариша і на кінчик ми мотиля. Нагрузило по настрою. Буває ставлю тісто, буває не ставлю. Це зараз, <clears throat> мені здається, не сильно вирішує. Вирішує зараз більше є мотиль на гачку, тому що на хробака воно щось не хоче нічого клювати. Може, що ще холодна вода, мабуть. По цій причині воно на мотиля зараз і ловиться. Махову вудку 6 метрів я закинув, значить, сюди на бровку. У нас тут іде бровка така під очеретом. Давай кидати не треба. Я так її елегантно оснастив. Подивимося, чи вдасться нам сьогодні тут впіймати якогось карасика. Я думаю, є у нас всі шанси його впіймати. Берег, в принципі, непоганий. Я думаю, маховий тут можна буде спокійно собі <clears throat> ідеально ловити. Якась іде перша покльовка, поки що ще штатива не виставив, щоб хоч щось знімати. Притопило було. Може і карась так зразу клювати. Зараз ранок, то він може почати брати.
Тут саме така піщана бровка йде, то я думаю, якийсь все-таки рух повинен бути. Риби. Може і лящ клювати даже. Вже така пора, що вже йому пора, якби поклювати на річці Уж. Друзі, зараз жилку використовую <clears throat> 22-гу. В принципі, для махової вудки на карася це така, в моєму виконанні це стандартна жилка. Така золота середина. Це витримує навантаження. Ну, рибину на кіло витягнути можна, якщо це не короп. Линь витягується на таку жилку спокійно. Тоже думаю, друзі, зараз закинемо цю вудку махову на опариша і на мотиля. Гачки то я нові поставив собі. Класні гачки, кстати, такі тонесенькі. Японський Owner. 16 я поставив собі номер. Не 16, а 12, 14 номер я поставив собі. Тобто для мотиля я ось дивлюсь, повинні підійти. Да, підходять класні такі тонесенькі, дуже гострі. То, що нам треба. Окей, щось клює.
О, у мене покльовка під берегом.
На бровці клювало щось. Таке легенько-легенько.
У мене покльовка під берегом, від самого берега.
Давайте, друзі, замісимо зараз прикорм, поки нема такого інтенсивного кльову. Бо він тут може бути в часів 9, да, в годин 9. Будемо використовувати від флегмана Grand Sport. Багато не будемо його місити, трошки замісимо зараз. Бодя каже, треба <clears throat> робити заміс, бо діла не буде. То зараз швиденько там пару шариків собі кинемо під махові вудки. Запах, звісно, огонь. Супер запах.
Такий запах. Я б сам її з'їв би і нікому не віддав би. Якби був голодний. Такий карамельний запах. Такий з таким, знаєте, запахом шоколада. Таке класне, блін, просто, я не знаю. Побачимо, зараз трошки наліпимо, хай настоїться. Я думаю, нам цього сьогодні вистачить. Все, хай настається, чуть впитається, потім будемо зараз ліпити шарики. Нічого собі, який тебе там крупняк в ладоні, да?
Да?
Бачу, ні тут. Карась. Ой, у нас, друзі, покльовка. На черв'яка клюнув, да? А, ну да, я хоч побачив карася, я ж давно його не бачив. Бодя собі тут тихенько сидить в деревах. В ладоні, да? Ну, нормально ладошечний карась.
Нормально так. Блін, мене там покльовка оцей світ. Пакеті. Там один один.
Клює взагалі під самими ногами карась. Тобто не глибоко. Боді там коряга просто зліва, це він там і в основному і ловить, тій корязі стоїть. Це його там все й клює.
Под самим берегом, да.
Ах, блін. Он, друзі, так на карбоне сацо так приятно тянуть такого карасевича. В ладони, мне кажется, даже больше ладони карась. Есть, хороший карасик взял. Не клюнув, бачите, на бровці взяв. На мотиля.
Кине на ту річку мелька кинув.
Да, я представляю, як на цю удочку було б тягнути линька кілограмового. На пучі. Скоро, скоро буде. Лінь. І зараз хочу закинути вудку з кільцями на бровку. Може, там щось покрупніше клюне. Туди якраз мене докидає, сьогодні вітра такого вроді би не передають. Тоже закинемо, хай стоїть. Може, щось і вольне побольше.
А на бровці клював. Слухай, непоганий якийсь такий карась висить. До ладоні теж хороший. Так погано видно покльовки.
А вообще, блин.
Сліпить сонце, я взагалі нічого не бачу.
Мене вже, я стільки прозівав покльовок.
Я теж покльовки три прозівав, і взагалі нічого не видно. А це не на удочку, на 6-метровку це клює і все. Клюнув, друзі, на середині на бровці. Бачите, друзі, навіть і на глибині зловив. На бровці зловив карася на дальню вудку свою. З кільцями я зазвичай полюбляю дуже вудки, вони якби, коли я їжджу на поплавок, ну, на річку мається на увазі, да і буває на болота навіть з собою брав, то, блін, вони реально ловлять. Буває непогано ловлять. Там колись на тій бровці, куди я закидаю, колись короп часто клював. І крупний карась. А це я туди закинув. Ну, карась побільше взяв.
Рачела?
Слухай, непоганий якийсь такий карась висить. До ладоні теж хороший.
Тоже не клевер?
Тяну вже. Тяну Карасевича <laughs> на ладоню. Зразу, кстати, типу, закинув, зразу клюнув. Такий непоганий.
У нас таке теж було.
Просто щоб він чаще трошки клював. Щоб не ждать покльовку довго. Бачите, друзі, карась клює все-таки, ну, непоганий. Ловить можна. Тобто з ладоню карасі на махові вудки, ну, приємно витягувати. Просто що він не так часто клює. Все-таки місце вирішує сьогодні. Тут такі місця, трохи замулені тут місця. Там, от, де я перед цим знімав, да, там відео, може, там пару тижнів тому.
Що,
То там просто йдуть камні. Камні, акація стоїть, і там саме найкращі місця, і там лящ клює. Лящ зазвичай в основному клює на камнях. Ні, він бере буває і на бровці, але от тут він зазвичай клював саме на тих місцях, тому що там були камні. Тому я так дивлюсь, люди трошки там от, ну, ловлять рибу. І по 250 грам карасі попадають, і по 200. Хтось ляща зловив такого невеличкого, ну, по-різному. А тут, де я ось це сижу, да, то тут тільки піщана бровка, і є смисл закидати тако недалеко від очерету. Нема смислу тут кидати на середину. Я просто на вудку з кільцями кидаю туди на ту бровку вже, аж на ту сторону. Ну це я теж одного карасика зловив там, і непогано причому. Вітер піднімається, бачу. Трошки, я думаю, буде зараз вже тягати поплавки. То подивимось, яким буде кльов. Зазвичай, як вітер піднімається на цих місцях, трошки така хвиля, то карась тут, ну, трошки навіть краще починає клювати. Ну, ми вранці приїхали, то його пік десь був близько 8-ї. Уже початок 10-ї, може пів десятої, і він трохи затих. Хороший, хороший. Непоганий. Бач, на глибині теж, ну, на бровці, на той бровці, на той стороні клюнув. Такий непоганий карась з ладоню майже.
У мене наоборот, бачиш, що возле берега вже. Я бачу, бачила.
Може, що почав просто більше на косу виходить, піднялось сонце. І почав просто більше на косу виходить. О, друзі, хороший. Ох.
Ага, кльовий.
Та мене вон був той кльов. Друзі, щось тяне на середину. Ну, карась непоганий, удочка еластична. Хороший, хороший.
Удочка гнеться, як будто там лінь на полкіло.
<laughs> Хай гнеться, нормальна удочка. Так, поки воно мені не треба. Блін, друзі, так обідно. Відчепився, мене, коротше, застібка підвела. Відкрилася, і мій фірмовий поплавок хороший. Просто полетів в іншу сторону на середині річки. І ще й вітер виходить боковий і тягне проти течії. Я там нічого не зроблю. Так обідно, що я не знаю просто. Саме лучші застібки, оце, які мені Юра Вознюк відправляв, я їх на все зараз ставлю. На спінінг, на мікроджиг, наноджиг. Ось на поплавки поставив. Вони хоч не відкриваються, і вони, в принципі, офігенні. А це там якась дурновата стояла, ще давняшня в мене. Вона просто відкрилась і все.
І поплавок полетів в іншу сторону. А кидати треба далеко. Така трохи сила, щоб була. Бо закинути треба далеко. Ну, коротше, ви поняли. Нічого хорошого. Непоганий. Непоганий. Хороший. Тільки на ладоню, ти що? Такі як надо. Я це саме найкраще поки що на цю вудку клює. Скільки я вже не сижу тут, вона найбільше сьогодні ця вудка злила з цієї сторони. Тут там видно, там якесь просто йде піщане плато, що це не можна закинути. І оце воно там і клює на тому піщаному плато. Саме найбільше вона сьогодні злила та вудка. Друзі, є на спінінг. О, непоганий. Товче так ще, який там карась інтересний. О, непоганий. Товче так ще, який там карась інтересний всі. Невеликий. Маховий клює більше. Але клюнув.
Ти заміру робиш?
На 6-метровку. Це має бути коронна удочка. Бачиш, як неї клює. Непогано, друзі, клює <laughs> на цю вудку 6-метрову. А оснастив я її, коротше, одним гачком. Легосенький такий грузик, ливочка така десь під вагу поплавця, десь 2 грама. Жилка така 0,22 на стопорах. І оце саме найкраще сьогодні бере саме на неї. Чогось, не знаю чого, але от саме найкраще на цей такий делікатний монтаж. Сьогодні мене ловиться риба. А може просто місце таке.
Ворони кричать.
Ух.
Ага, що вона?
Та мене вон був той кльов. Мене вони не заканчувались, той кльов. Хороший карась. Непоганий.
Ти що ти робиш? Нерву.
Мерва, прикормка работає. Гранд Спорт. А що робиться? Я туди накидав. Дай скільки? Шарик.
Нормальний карась, який карась.
Не хороший карась, да? Ну такі, друзі, карасі беруть непогані, як для сьогоднішнього дня. Бодя каже, що це тобі таке робиться. А я кажу, що це працює прикормка, напевно, бо я туди кинув шариків 5 і бере такий карась. Ну, в основному бере на свіжу насадку, тому що, ну, воно понятно. Вона і шевелиться, опариш шевелиться, і апетитно виглядає. Тому час від часу треба все-таки змінювати, точніше, освіжати насадку на гачку. Ну, поки що мотиль і опариш. Ой, який хороший.
Лапать?
Ну, як лапай такі, ладоні.
Нормально ти карася уїбав.
Поганий карась чи що? Хороший, хороший карась.
А? Говорю, нормально ти карася уїбав.
Наші друзі, які беруть непогані карасі. Ковтнув аж того гачка. Це в мене стоїть, по-моєму, Овнер 14 розмір, да, Овнер ставив. Вчора сидів, удочки в'язав. Ну, непоганий гачок.
Понравилась удочка?
Мені подобається. Друзі, я вирішив все-таки закінчити риболовлю, тому що проблема не в тому, що не клює, воно клює, воно клювало б весь день, а треба їхати до хати мало часу. Надіюсь, ролик минут 20 вийде. Давайте покажу, що мені вдалося сьогодні впіймати за буквально декілька годин, в основному на махові вудки. От такі ось карасі. Тобто карась бере тут більше, такий стандартний в ладоні, непоганий карась. Я зловив приблизно штук 15. Мені на жаріння отако з головою вистачить. А чому мене в основному брати почало пізніше, а не вранці? Вранці більше у Богдана клювало. А там було дерево зліва, це він в основному все там і зловив. Потім я зрозумів, що треба приманити рибу. Використав ось такий прикорм Грант від флагмана Спорт і Кльов почався, в принципі, зразу. Там, де найбільше накидав під махову 6-метрівку, там я найбільше і зловив карасів. Так як в мене сьогодні був, такий, знаєте, пробний виїзд, обновки в мене були, то нам 6-метровку сьогодні я оснастив її так делікатно. Я зловив найбільше риби. Не карасів, якщо не помиляюсь, 12 <laughs> зловив на 6-метровку. Не всього карасів 15, 2 на дальнобой, навіть 3 зловив і 2 на махову. Значить, карасів 11 я зловив на 6-метровку. Вудочки хороші, мені сподобались. Дійсно приємно в порівнянні з тим, що в мене було раніше. Ну і ціна за цю кожну вудку відповідна. Я думаю, в скорому часі мені вдасться все-таки або поїхати на карася, або кудись на якусь білу рибу. Постараюсь наступного разу вже познімати поплавок, може або техніка з ремонту приїде, а може я вирішу це питання якось по-іншому. Тому, я думаю, будемо їхати. Пора їхати. Ну, а ви підтримайте це відео лайком.